Про здобутки своїх вихованців у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розповідають з гордістю, адже перемоги спортсменів не лише прославляють наш край, а й нашу державу. До списку кращих спортсменів потрапили борці Павло Олійник та Андрій Власов, а також цьогорічна чемпіонка України серед юніорок Ганна Урода. Результати є і в легкій атлетиці. Марина Бех на всеукраїнському чемпіонаті стрибнула у довжину шість метрів сімдесят вісім сантиметрів і здобула перемогу. Юна гімнастка Дар'я Матвєєва увійшла до складу національної збірної команди України зі спортивної гімнастики. Високі результати і на рахунку подільських боксерів. Мгеру Оганісяну присвоїли звання майстра спорту міжнародного класу, а Світлана Тертична тріумфувала на Кубку світу серед нафтових країн. Уперше спробував власні сили на чемпіонаті України з боксу Владислав Вєтошкін. Проте через несправедливе суддівське рішення до фіналу хлопець так і не потрапив, розповідає його тренер Іван Яструб.
В півфіналі йому зустрівся місний боксер і по невідомому рішенню, якби нам вже відомо чому, віддали перемогу в другу сторону, хоча бой був чітко виграний, ми вже навіть передбачували, що в фіналі він буде боксувати однозначно. Ну так, терези лягли, але дякувати Господу, він став третім.
До занять спортом і досягнення високих результатів спортсмена найбільше мотивують, так би мовити, молодші колеги, які тренуються поруч в одному залі. Своїм прикладом хлопець прагне залучити їх до здорового способу життя.
От дивіться, от бачите, оці от маленькі, на кого їм дивитися? На тих людей, які ходять по, по, по під'їздах, курять і бухають.
Своїми вихованцями тренер дуже пишається, адже у такому юному віці вони вже спроможні самі себе забезпечувати.
Вони вже мають і особисту зарплатню від Української від федерації, від, як Слава має від, зараз від міністерства. Бог дасть, зачисляться до атаманів. Цим вони мене і здивували, що вони плідно, гарно, так, з Божою поміччю відпрацювали цей рік і так заслужили в Бога.
А святкувати Різдво спортсмени будуть у Києві. Після Нового року вони від'їжджають на навчально-тренувальні збори, аби підготуватися до наступних змагань. Юлія Грищук, Андрій Храбус для інформаційного випуску.